Я вважаю, що за останні п'ять років українське картоплярство зробило великий прорив. До цього у нас середня врожайність у професійних виробників складала в районі двадцяти п'яти — двадцяти семи тонн з гектару. Це по столовій картоплі, якщо ми говоримо. В Європі цей показник вже давно складає тридцять сім — сорок п'ять тонн з гектара, залежно від року і країни. Протягом останніх п'яти років цей показник ми змогли підняти теж до європейського рівня, і на сьогоднішній день професійні виробники вони також отримують тридцять п'ять — сорок тонн з гектару, як і в Європі. А ключова складність вирощування картоплі у нас – це дефіцит вологи на сьогоднішній день. Клімат дуже сильно змінився. Один з факторів, чому ціна на картоплю в Україні сьогодні така висока, це літня посуха, літня спека, які не дали можливість просто зібрати нормальний врожай.